Вітаю, мої любі шестикласники, знавці та опановувачі української мови. Мене звати пані Марина. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо досліджувати іменник. Поговоримо про його число, попрактикуємо класифікувати іменники за числом. Разом з тим спробуємо себе в ролі благодійника, волонтера і приєднаємося до людей з великим серцем, які самовіддано допомагають тим, кого спіткала біда, та своїми діями створюють образ небайдужого сучасного українця. Отож, спочатку пропоную вам послухати історію життя волонтерів Харківщини, а саме Лозівської громади. З перших хвилин повномасштабного вторгнення кожен відчув несамовите прагнення допомогти, зробити крок безкорисливої доброти, поділитися тим, що у нас є, чого потребують інші, підняти всіх небайдужих. Лозівчани стали міцні, як сталь. Їх відданість та любов до рідної землі вразили людство. Дорослі та діти долучилися до добродійного руху в країні, навіть ініціювали власні благодійні проєкти. Ми з гордістю заявляємо, це люди доброї волі, волонтери, бо волонтерство – це поклик душі. Вони не знають, що таке відпочинок та канікули. Їх головне завдання – допомогти. Бахмут, Куп'янськ, Дніпро, Ізюм, Авдіївка, Кам'янка, Мар'їнка, Балаклія, Ямпіль, Чернівці. Всюди волонтери приносять маленькі радощі тим, хто цього потребує. Отакі у нас люди, отака у нас молодь. Зверніть увагу, іменників у тексті багато, але ми будемо працювати тільки з виділеними словами. Волонтер, волонтери, волонтерство.
Це іменники. Для розрізнення їх кількісних ознак є дві числові форми – однина і множина. Більшість їх можна вживати як в однині – волонтер, так і в множині – волонтери. Але є іменники, що мають форму тільки однини. Це речовини, рідини, сталь, почуття, відданість, любов. Збірні поняття – людство, волонтерство. Частина іменників має форму тільки множини. Здебільшого вони є назвами сукупності людей і предметів, дорослі, діти, розваг, свят, ігор, часових понять, канікули, абстрактних понять, слова, які закінчуються на ощі, радощі. З-поміж власних назв є такі, що мають форму тільки однини. Бахмут, Куп'янськ, Дніпро, Ізюм, Авдіївка, Кам'янка, Мар'їнка, Балаклія, Ямпіль. І такі, що мають форму тільки множини. Чернівці. Іменники, що позначають сукупність однакових чи подібних предметів і сприймаються як одне ціле, називаємо збірними – молодь. Давайте попрактикуємо класифікувати іменники за числом і одночасно побудемо в ролі волонтера. Тобто сформуємо терміновий збір. Перед нами хмаринка слів. Розподілимо іменники за числом. Однина. Чай, кава, мило, крем, одяг, кефір, масло. Множина. Малюнки, листи, обереги, серветки, фрукти, овочі, ножиці, солодощі, гроші, ліки.
Зверніть увагу, слова, записані синім та зеленими кольорами, вживаються як в однині, так і в множині. Чай – чаї, кава – кави, мило – мила, крем – креми, малюнки – малюнок, листи – лист, обереги – оберіг, серветки – серветка, фрукти – фрукт, овочі – овоч. Слова жовтого кольору мають форму тільки однини, а малинового – тільки множини. Збір сформовано. Отакої. Отже, ми з вами поглибили не лише знання з теми число іменників, а й зрозуміли, що кожен із нас може стати волонтером, доброю, чесною, емпатійною людиною, готовою будь-якої миті прийти на допомогу. А ти займаєшся волонтерством? Тож будь ним, волонтером. Твори добро!